Так, привітуліки, привітуліки. Фу, вівторок, 30 квітня, здається. Я на одну хвилиночку до вас, бо зараз біжу в хату, показала, що ой, кози цілі, кози на місці, а то ж тут один день не покажеш, скажуть, опять пальмою торгуєш. Біжу зараз у хату, не розумію, де подівся мій Вова. Йому вчора ввечері стало зле. Він навіть і чашку мою розбив, ту, що Максимка дарував Мілкедонію. То. А зараз вроді порався все. Я пішла на дойку. Він прийшов, сів поруч, посидів, потім мовчки встав, пішов. Пішов із кінцями. О, чапає. Де ти був? Тобі що, плохо опять?
Да.
Ну, те, що я й казала. Так може б ти все-таки перележав вдома, а не перся на роботу? А? Я дівчат додоїла, зерно однесла їм висипала, малечу випустила, воду пішла повиливала, позливала все, а його немає і немає. Ну, я так і зрозуміла. Я так і запідозрила, що щось не то. Напевно, йому знову зле, і він пішов ліг. А це ж вже одівся вже на роботу їхати. Ну от що це за людина? Хоч кіл на голові тиши. Як би б хірово не було, ніколи не ляже і не перележе дома. Вічно преться кудись. Як йому втовмачити в ту макітру, що може зробити гірше і може бути дорогше, ніж пропустити один день і не заробити. Його не виправити. Як там кажуть, він неісправімий. І так всі 20 років. Як би б не було йому хріново, щоб не боліло, раніше, коли мучився з шлунком, страждав. Потім, коли інсульт трапився. Потім, оце ж з 18-го року, коли в нього з'явилися серцеві проблеми, так скажемо, з серцем.
А він не міняється. Як би б не було хреново, щоб в нього не боліло, це хіба що вже взагалі не зможе ногами встати. А так я ж кажу, що кидає, штиняє, штурляє, руки німіють, в голові паморочиться, серце давитиме, а він ітиме на працю. Я не знаю, як так можна. Я не знаю. Я вчора перепсихувала. Мене так переколотило, перетрусило. Нічого не сказав. Повечеряв, правда. Сидів, сидів. Потім дивлюся, встав і не пішов, поповз. Я слідки. Дивлюся, до пігулок пішов. Взяв чашку запивати і щось його, я не знаю, чи то здавило, чи що сталося, якби ж він описав, що було. І дивлюсь, його тільки по этому за стіл схватився, чашка вдребезги, вода по всій кухні. Ну, коротше. І от опять, я ж кажу, що опять. Я ж дивлюся, що він дав сіно, налив води, покормив свиней і такий якийсь прийшов, сів, поруч посидів. Ну, хвилин, може, з 5. Встав і так повільно, повільно пішов в хату. Я додоїла, віднесла, висипала дівкам зерно, випустила малечу, налила води, яку знову майже випили, зараз ще й доллю. І вже збиралась бігти його шукати. Коли ні, на роботу ж треба їхати, виповз. Що за людина така? І що хоч що кажи, ну, ти людину вже не переробиш, я це розумію. Це не 15 років і не 20, що можна там щось поумнічати, покричати на нього, спробувати своїх трандюлей вставити. Коли людині вже шостий десяток, це скільки йому, 55 було в січні. Ой, як кажуть, свого ума не вставиш, так ото й тут. А я вчора, мабуть, так перепсихувала, чи не знаю. Мене сьогодні так викручує праву руку в плечі знову, що то капець якийсь. Все, зараз налью води, бо так, таймер спрацював.
Then you got when I'm like damn.
Наллю води, вже як вимкну камеру, бо однією правою рукою боюся хапати лійку, бо я ж кажу, що болить плече. Зараз двома руками, бо лівою я її не втримаю просто, ну, фізично. Я не лівша. Я перед тим, як йти на дойку, поставила, як тільки встала, поставила грітися, а перед тим, як йти на дойку, засипала закваску, розмішала на сулугуньку 50 літрів. І це вже спрацював таймер, що треба фермент виливати. Тому все, мої любі, мої хороші. У нас сьогодні вітерець, але тепло, начебто без хмар, ясно, і сонечко світить. І при тому світить так, ви знаєте, і світить дебело, і пригріває гарно. Я от зараз на сонечку стою, так в кофті аж жарко, не дивлячись на те, що вітер. Бажаю всім чудового настрою, гарного дня. Ну, а я побігла працювати.